Ворона. Жила колись на світі бабуся. Дітей у неї не було. От вона й попросила Бога, щоб він послав дитятко, хоча б вороненя. Почув це Бог і послав їй вороненя. А коли воно виросло і стало вороною, бабуся вирядила її прати. Склала на неї корито, казан, одежу. Ворона полетіла до води. Перш ніж прати, вона зайшла на скелю і перекинулася дівчиною. А яка дівчина була? Красуня! Почала вона прати. І саме тут на берег вийшов царевич. Хотів напитися води. Побачив царевич красуню і відразу закохався у неї. Він сховався за дерево і став стежити за дівчиною. Та допрала, зробилася вороною, взяла випрану одежу та й полетіла геть. Царевич побіг услід за вороною. Вона залетіла в хатину бабусі, він за нею. «Я хочу одружитися з вашою дочкою», – каже він. «Я, синочку, маю тільки ворону, в мене немає дочки», – відповідає бабуся. «Я ворону й прошу». «Що ж ти будеш з нею робити? Хіба не можеш знайти кращої птиці для їжі? Що ти матимеш з чорної ворони?» А царевич: «Або ти віддаси мені ворону, або я тебе погублю». Але бабуся не віддала ворону. Тоді царевич пішов до батька та й просить: «Я хочу одружитися з вороною, яка живе в однієї бабусі. І я тебе благаю, накажи їй віддати за мене ворону». Звичайно, цар не хотів, щоб дружиною його сина була ворона. Тоді він намовив синових друзів, щоб ті вмовили царевича одружитися з якоюсь багатою красунею. Але той хотів тільки ворону. Що робити цареві? Він викликав бабусю до палацу. «Віддай нам ворону», – звернувся до неї. «Мій син хоче одружитися з твоєю вороною». Царевич хоче взяти собі за дружину ворону? Здивувалася бабуся. Чи таке видано, чи таке чувано? Цар почав погрожувати бабусі. Нікуди дітися. Понесла та ворону до палацу. Царевич одружився з вороною. Відгуляли весілля, і бабуся залишилась жити з молодятами в палаці. У неділю збиралися до церкви. Молода дружина й каже царевичу: «Ти йди, а я трохи згодом». Коли царевич пішов, цариця, воронина свекруха, взяла різку та й почала бити ворону, приказуючи: «Паскудниця, паскудниця!» Потім цариця подалася до церкви. Ворона обернулася на дівчину, гарно вбралася та й собі туди. В церкві вона сіла біля свекрухи, а та її питає: «Чия ти будеш?» «Я невістка тої, що б'ється різкою». Згодом цариця знов питає: Чия ти будеш? А невістка? Я невістка тої, що б'ється різкою. Цариця й каже синові: ось твоя суджена, де були твої очі? Взяв собі якусь паскудну ворону. Скінчилася служба в церкві. Дівчина вийшла раніше, перша добралася додому й перекинулася вороною. Через кілька днів царевича запросили на весілля. Ти що, не йдеш із тою, що приходила до церкви, а зі своєю вороною? Питає мати. З ким ти підеш? Сам, відповів той. Царевич пішов на весілля, свекруха знову почала бити ворону різкою. Потім одяглася й пішла на весілля. Знову стала ворона дівчиною, гарно вдяглася та й собі пішла туди. Сіла біля свекрухи та її питає: ти чия? Я невістка тої, що б'ється різкою. Цариця до сина: ось твоя суджена, чому ти одружився з вороною? Розсердився царевич. Чого ви мене гризете? Це і є моя дружина. А мати: як же твоя? Твоя ворона вдома. Ось біжіть додому і побачите її крила. Подалася цариця додому. Знайшла крила, вкинула в піч, і вони згоріли. Дівчина повернулася додому, аж бачить, її крила спалили. Вона кинулася до печі, та свекруха її не пустила. Тіло дівчини почало пухнути, бо то шкіра її згоріла. Тоді цариця покликала слуг, вони змастили тіло дівчини медом і молоком, пухлини зійшли, і стала дівчина жити зі своїм чоловіком і свекрухою. Добре вони жили, а ми ще краще. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!